Всім привіт! В цьому відео поговоримо про німецьку систему протиповітряної та протиракетної оборони IRIS-T S L M. Повна назва IRIS-T Surface Launched Medium Range. Це зенітний ракетний комплекс ППО і ПРО середнього радіусу дії. Розробка німецької компанії Diehl Defence. Використовує ракети IRIS-T, призначений для знищення літаків, вертольотів, безпілотних літальних апаратів та крилатих ракет. Повністю розробку було завершено у дві тисячі п'ятнадцятому році. Країна-виробник – Німеччина. Розроблено з дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Розробник Diehl Defence. Замовник Бундесвер. В конструкції IRIS-T S L M втілено принцип повної незалежності від шасі. Натомість всі компоненти сумісні за габаритами та кріпленнями зі стандартним двадцятифунтовим контейнером та можуть бути транспортовані будь-якими транспортними засобами, наприклад, вантажівками. Завдяки сумісності габаритів зі стандартним контейнером було істотно спрощено перевезення ракет літаками та кораблями. Комплекс має оглядову Р Л С на триста шістдесят градусів, здатен вести одночасний обстріл декількох цілей за будь-яких погодних умов. Також комплекс може під'єднувати додаткові пускові установки залежно від потреб. В стандартній комплектації Р Л С пункт управління та пускові установки разом з ракетами здатні уражати цілі на відстані до сорока кілометрів. Центр управління має робочі місця для двох операторів. Зв'язок з іншими складовими системи можливий як через радіо, так і через оптоволоконний кабель. Крім того, центр управління може обмінюватись даними з системами управління вищої ланки. Обмін може відбуватись в реальному або в майже реальному часі. Пускова установка безлюдна, має вісім ракет типу IRIS-T S L. Пуск відбувається вертикально для можливості обстрілу цілей на всі триста шістдесят градусів за азимутом. Для розгортання пускової установки на позиції потрібно до десяти хвилин. Вирівнювання відбувається автоматично. Одночасний обстріл декількох цілей досягається швидким пуском декількох ракет. Перезаряджання триває близько п'ятнадцяти хвилин. Пускова установка обладнана всіма необхідними підсистемами та може знаходитись на відстані до двадцяти кілометрів від центру управління. В комплексі використана найпотужніша версія зенітних керованих ракет IRIS-T. У цій версії встановлено потужний ракетний рушій, завдяки чому збільшено ефективну зону роботи цілі до двадцяти п'яти кілометрів за висотою та сорока кілометрів за відстанню. Цілевказання можливе шляхом передачі координат джі пі ес та через канал передачі даних з ракетою. Ракетний рушій твердопаливний з керованим вектором тяги. Модуль керування польотом знаходиться у хвостовій частині. Там же знаходяться чотири крила з незалежними приводами. На завершальній ділянці польоту ракета наводиться із використанням інфрачервоної головки самонаведення, створеної спеціально для ракет IRIS-T. У дві тисячі сьомому році Бундесвер замовив у компанії Diehl B G K Defense розробку нової зенітної керованої ракети та пускової установки для новітнього тактичного зенітного ракетного комплексу. В свою чергу Diehl Defence замовила у НОМО розробку покращеного ракетного двигуна в тому ж дві тисячі сьомому році. Компанія Intracom Defense Electronics розробила новий програмно визначений канал передачі даних, а Сенер отримав замовлення на розробку модуля управління у вересні дві тисячі восьмого року. В квітні дві тисячі дев'ятого року Ultra Electronics Precision Air Systems отримала замовлення на розробку генератора чистого повітря високого тиску HiPPAC та соленоїдних клапанів. Система HiPPAC служить як компресор системи охолодження, а соленоїдні клапани для розподілу газу в інфрачервоних датчиках.
Перші балістичні пуски нової ракети відбулись у жовтні дві тисячі дев'ятого року в Південно-Африканській Республіці на полігоні Оверберг. В травні дві тисячі одинадцятого на тому ж полігоні відбулись наступні пуски з демонстрацією аеродинамічних, механічних параметрів ракети та її операційної здатності. Перший прототип ракети IRIS-T S L був відстріляний по БПЛА в грудні дві тисячі дванадцятого року. В листопаді дві тисячі тринадцятого року на полігоні Оверберг відбулись випробувальні пуски по маловисотних БПЛА мішенях. В січні дві тисячі чотирнадцятого року відбулись випробувальні пуски з пускових установок IRIS-T S L M. Випробування керованої ракети були завершені в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, а прийнято на озброєння у Бундесверу в дві тисячі сімнадцятому році.